Ну, все, взяли учбові міни, постирали білу фарбу, те, що позначає, що вона учбова. І поїхали, Лавріненко і я поїхали вдвоєм, перегородили дорогу. Ну, задумка була така, що городимо, робимо мінний шлагбаум, мінно-вибухове загородження, якби імітаційне. Ну, ми розуміємо, що це учбове, але коли людина, тим більше військова, рухається і перед ним якийсь мінний шлагбаум, куча мін лежить, да, десяток два, то перше, що він зробить, зупиниться. Зупиниться, щоб піти подивитися, то учбове воно чи не учбове, чи взагалі що там відбувається. Ну і на той був розрахунок, що вони зупиняться, і ми тоді робимо засідки і зустрічаємо. Ну, так зробили, перегородили дорогу, зробили засідки, зробили три диверсійні групи. Ну, скажімо так, не все пішло так, як планувалося, але тоді у нас трохи ми хлопців, троє у нас потрапили в полон, один 300-й, ну, один як, вроді як безвісті, але він потім знайшовся. Він <laughs> чигирям якимось вийшов на хлопців ТРО, на військкомат і там сидів на картах. Ну, все, розібрались, він вернувся. Той, що був тоді 300-й, на даний момент вже покойний 200, все одно, як кажуть, достали його. Тоді в шию було, а потім в частині вже, ну, не знаю чим, чи безпілотник. В общем, був приход по частині, і тоді у нас 4 військовослужбовці загинули, і в тому числі цей, що був 300 тоді. Але тоді москалям дали зрозуміти, що якби їх тут не зовсім чекають. Місцеві дуже допомагали, надавали всю інформацію, поки, скажімо так, москалі не заглушили, не почали глушити зв'язок. То все, дзвонили і каже, от все, там іде колона, така-то, така-то кількість, плюс-мінус люди, які розбираються, що це танк, чи БТР, чи автобус, чи Урал, КАМАЗ, вони розуміли і нам передавали. І тоді вже зустрічали ми їх, а не, тобто ганялись там, десь робили засідки, почали їх від Ніжина тримати якнайдалі. Ну, а далі вже появились у нас бойові міни протитанкові. Ну, так як у нас були сапери, то ми це все робили. Мінували, ходили там рано вранці, вночі, з вечора засідки. Ну, все там, дорогу, якими, ймовірно, вони мали рухатись, мінували, поки до їх приїхали в допомогу сапери, то їх тут нормально надвохсотили. І особового складу, і техніки назнищували. Потім вже до їх підтягнули сапери. Там вже, ну, видно було, що підготовлені, тому що ми свої були, скажімо, мавіки, безпілотники. Подимали птічку і дивились, то їхні сапери йшли все, дорогу перед технікою, перед проходом колони прощупували, дивились, знаходили наші, не всі, але знаходили наші мінно-вибухові загородження, знищували на місці. Ну, можливо, навіть в їх там були глушилки якісь, тому що застосовували ми моди дистанційне управління. Вони могли. І вони то лі глушили, то лі вроді, наче недалеко воно це все було. Там до 2 кілометрів, 2 200. Але коли ми там нажимаєш статус, він знаходить, даєш заряд сюди, а коли нажимаєш кнопку підриву, воно не спрацьовує. Ну, так вийшло. Ну, ми потім ночі зайшли і зробили, кажуть, по старінки протягнули провода, 2,5 кілометри ночі трошки попрацювали через поле, але протягнули на провода, зробили фугас керований. Ну, все, і все тоді почалося. Тоді дуже гарно десь на майже крайній день, як вони відходили, їх тоді щось за один раз, ну, за день, скажімо, майже менше, ніж за сутки, і щось там порядка 14 чи так техніки стало. Ну, з особовим складом, відповідно. Які стали, які були знищені, якісь були пошкоджені, там ті ж самі тігри, які можна було відновити і застосовувати вже проти них. За рахунок хитрості це було зразу так. А вже потім, ну, скажімо так, за рахунок ентузіазму, і, як казав наш командир, ми всі приймали присягу. Далі було якось вже так. <laughs> Ми в цьому місці, так як я в цьому місці родився, живу, виріс, то це мій прямий обов'язок, хоч військовий, хоч не військовий, а тим паче військовий. Ну і таких, слава Богу, побратимів знайшлося чимало, з якими це все Відпрацьовували. Першу колону, скажімо так, ми більш відпугнули. Першу колону, саме перша, яка йшла, ми більше її відпугнули. Да, там пару одиниць техніки ми їм підбили, знищили, але по особовому складу особливого враження не було нанесено, там, ну, можливо, 300. Може і 200, але ми про це не знаємо. Наступні колони, да, був, ну, колись був випадок, отримали також сигнал від місцевих, що йде колона, ну, там невелика кількість техніки мала, ну, рухалась. Але ми двома машинами поїхали зустрічати. Був бус, в бусі у нас перебував хлопчина Саша Латиш з ПТРД протитанкове ружьо отримане. Ну, і, ну, теж пару гранатометів, пулемет, у мене був кулемет, ну і пацани з калашами. Поїхали двома машинами, у нас якось так одна машина на ходу дала десь збой, щось вона нагрілась, перегрілась, хлопці залишились. Іншою машиною ми поїхали вперед, якби назустріч. Ну, тоді вони ще так сильно, скажімо так, не розстрілювали цивільні автомобілі, які рухаються там по населеним пунктам. Ну, а у нас були саме такі цивільні на цивільних номерах. Ми вернулись назад і їм уперлись вже, скажімо так, в хвіст колони. Друга машина так наша та що зламалась, відремонтувалась і рухались за нами. Тобто ми вже йшли за ними там в метрах 100. І вони рухались в сторону Ніжина. В сторону Ніжина рухались, але ми розуміли, що дорога все ще перегорожена, все досі ще була учбовими мінами на той час. І коли колона залишалась до шлагбаума їм, мабуть, ну, може, з пів кілометра, вони пішли прямо, а у нас край села, ми з'їхали з дороги. Одна машина, екіпаж одної машини пішли вперед лісом, ну, скажімо так, за колоною за цією, але з боку по лісу, щоб, ну, було менш помітно. А інша, там, де ПТРД була, вони залишились на всяк випадок зустрічати, якщо прорвуть. Ну, коли ми зрозуміли, що вони зупинились, колона зупинилася, почнуть розвертатись, вони так і зробили, вони стали, почали там совались, розвернулись і рухались назад від... Ну, вони, мабуть, блуканули, можливо, хотіли, не хотіли сюди їхати, але зрозуміло, що, ну, прийняли вони рішення, що пертись через шлагбаум, якщо можна спокійно десь поїхати. Вони розвернулися і почали рухатися в зворотньому напрямку. А їх, ну, здається, йшов БТР, Тігр, Ну, це з броні, і чи два БТР, і я не пам'ятаю. І два Урала з зевушками прийшло. Ми пропустили вперед, мабуть, Тігр, Урал, да, БТР крайній замикав, і Урал, вже дві крайніх машини ми почали розстрілювати із лісу. У нас два РПГ, кулемет, калаш. Ну, тобто, почали їх. А пацани почали спереді, та що засідка друга група, почали бити теж по техніці, по першим машинам, ми крайні, вони перші. Ну, трохи подбили водія БТРа, вони почали горіти, зупинились, викидали майно, яке горить, там боєприпаси. Тоді вогонь продовжувався, їхній БТР почав стрілюватись від нас, від тої групи. Ну, більше по нам, тому що, ну, перші почали вогонь, і вони там з БТР. Ну, якби під тридцяткою, під вогнем тридцятки лежать так собі в удовольствие. Поприсідали, а пацани з іншого боку продовжують. Ну, вони все вигрузили в те, що і горіло, на педалі і почали їхати далі. Продовжують рух. Ну, ще трохи постріляли ми. Ну, і розстроїли, що техніка не стала. Ну, в общем, вони так в припришку подбити, покотились далі. Ну, і ми розстроєні, що все, блін, все пропало не так, як хотілося. Коли пройшли трошки по дорозі, попід лісом, на асфальті замітили, я кажу, щось є, щось шевелиться. Командир <laughs> каже, та ні, мазіли, каже, такі з вас снайпера. Коли підійшли ближче, лежав москаль Андрій. Тоді ми познайомились. Ну, в нього були пробиті, прострелені ноги. Я не знаю, чи він випав, чи його скинули, чи забули. Ну, в общем, як то кажуть, там русські своїх не бросають, то все брехня. Вони дуже даже кидають своїх. Бо він лежав, ну, все, ноги пробиті, ми його, все, вставай, йди. Він каже, не можу. Ну, говорю, жить хочеш? Хочу. Ну, тоді, говорю, вставай, йди. Я говорю, що тебе кабана тягати ніхто не буде. Такий трошки вище від мене, мужичок. Все забрали, ми тоді привезли. Це був наш перший полонений. Ну, потім ще були хлопці, ну, їхні, які брали в полон. Були колони, які зустрічали пацани, там добре вони получили під Безугловкою, біля нас село Безугловка. Тож там вночі отримали сповіщення, що все, колона прорвалася, там чимала колона, все, і вже рухається, і так нормальну швидкість тримають. Зараз будуть сніжені. І теж вони під'їжджали до Безугловки.
На в'їзді вже зробили ми там, скажімо, свої саперні сюрпризи. Там трошки ми намінували, і фугаси, керовані, не керовані. Ну, так, нормально там все було зроблено. Ну, хлопці встигли, пару груп наших хлопців поїхали. <laughs> Навіть джавеліни були. Да, але це все відбувалося вже вночі, <laughs> коли, ну, це вже якби ніхто нас не вчив вже, да, там, от Джавелін, все, інструктор, все, Джавелін, надо, їм отак працювати. Ні. Все, взяли все, що є, поїхали. Проїхали, зустрічали все, кулемет, РПГ, привели в дію фугаси, зупинили колону. І коли там пішли вже броня, давай все, Джавелін, Джавелін, <laughs> давай Джавелін. А Джавелін ночі, коротше, не застосували ми його. Він виявився, в общем, незрячий. Все, відпрацювали тим, що було під рукою. Ну, але зранку, коли вже ми вечором не стали туди лізти, мало ли хто де порозбігався, по яким полям, які там стрілки, автоматчики, снайпера, ну хто їх знає, що лізти. Зранку по видному підняли птічку, подивилися, що все більш-менш спокійно, і пішли тоді туди. Ну, то були там. Двохсотих вони своїх позабирали. Були і водії двохсоті, потім, коли вже полонених брали, з цієї ж колони, пізніше були полонені. Розповідав, що да, все, цей 200-200 все, закинув, сам пересів і на тих там Уралах розвертались БМП, і ми відходили. Ну, тоді теж там чимало техніки. Тоді мостоукладчик МТУ став на мінах БМП, КАМАЗ, і КАМАЗ там згорів один, мабуть, разом з ним, да, тому що і зброя була погорівша. Видно, що був особовий склад, ну, температура горіння була така, що ну, ні. А був КАМАЗ з БК, тобто з боєприпасами. Були ігли, були снаряди, танки. Ну, все ми тут використали, поділились з 58-ї бригади з пацанами. Все використовували, правда. У нас пару отжатих танків, і то там в одному щось відмова ствола, з другим вийшло, тайфун, пулемет, ну все, це виходили одним тайфун з пулеметом, ну і танк виходив. Але напроти, коли вже пташку підіймали, там видно було, стояли БТР, двойка Беха, Сонцепьок. Причому Сонцепьок стояв десь в кілометрах, мабуть, в двох-трьох від нас, тобто він спокійно міг відпрацювати. Але був там їх, видать, якийсь отчаяний удмурт, який на БМП вирішив проскочити і взяти нас в лобову. <laughs> Ну, так, накидали мін, летить, чого летить, куди летить. Ну, психанув, видно. Ну, все, допсихувався, беха вдребезги, вони там без ног, 200 без ног поодривало. І так в вербу він і заїхав, узкий підбитий, все, заїхав. Потім, тому що ми потім пішком вже зайшли, скажімо так, узнати, що к чому, хто є хто, де подорвався, де не подорвався. Колона розвернулася, ушла обратно, беха ця на місці. А місцевих вони тоді збирали місцевих, їх був час, ну що ж відійшли. Місцевих, скажімо так, зібрали, розділи до гола і пригрозили, що якщо ще раз ми замінуємо дорогу, то всі ці цивільні помножені будуть на ноль. Ну, ми зайшли, і нам це місцеві знову розказують. Ми кажемо, хлопці, а якраз, здається, в цей же день чи накануні, на попередній, приходом було вбито наших 4 побратимів в частині. То ми місцевим кажемо, це не що робить? <laughs> У нього ноги одорвало, а у нас 4 двохсотих пацанов, ті, що захищають оце місто, ці всі поряд населені пункти. То що важливіше? У вас є можливість зараз з нами одітись і в місто Ніжин ідіть, залишайте свої домівки, але будете живі. То цивільні кажуть, ладно, все, ми кажуть, своє вже поодживали, тобто там не молодіж далеко. Ми кажуть, все, мінуйте, що хочете, це робіть. Ну, якби, дали добро. Каже, тільки не біля хати, бо як рознесе, то, можливо, хата залишилась ціла. Ну, то так і робили. <clears throat> Дорогу знову замінували їм, знову не рухали, знову не підірвали, знову не були 200, знову 300, знову знищена техніка, пошкоджена, знищена. Тобто не зупинялись на знищенні їх до самого кінця. Тобто, поки вже тоді ця вся їхня кампанія не ушла, да, Київська, Чернігівська, поки вони не перекотились на Донбас, то до останнього дня все це, що це ми їх знищували. Не забуваємо всіх. Тим паче, що пацани багато. У нас був Славік Прощенко, це позивний Патріот. Теж людина, яка з 14-го року також добровольцем пішов на фронт. Ну, з багатьма моїми друзями. Потім ми всі стали, якби, це всі спільні стали побратими, вже не друзі. І Коли прийшли вже 23-го активу, там почалася активна фаза, да, ну так називаємо, то Славік також став не осторонь, всіляко допомагав, все, ми разом працювали, також ганяли ці колони. Ну і так на одному з, скажімо так, з рейдів, не з рейдів з однієї, на одній з операцій в селі Дорогінка. Славік, ну, трошки, скажімо так, погарячився, більш за все, прийняв таке рішення і погнався за трьома москалями, які, ну, це все прямо в селі, почали тікати. 3, 3 і 1, тобто таке собі співвідношення. І, ну, Славік попав під стрілковий вогонь. Якби в реанімацію ще довезли живим, але не вижив. Були потрапляння з пулі, які вже не сумісні з життям. Були хлопці вже на передостанній день, москалі вже майже виходили. У нас загинув майже весь мінометний розрахунок. Хлопці підірвались, тож загинуло тоді нас троє побратимів. Троє з чотирьох, до речі, один, той, що Денис Матвієнко був за кермом, його викинуло. Він був живий, ми його поїхали, евакуювали, знайшли, забрали. Але, на жаль, на сьогоднішній день він вже покойний. Не тоді, не загинув разом з побратимами в той час, але все одно загинув, все одно його вже нема. Так, є в нас хлопці, які не всі дожили до цього дня. На жаль. Можливо, той самий страх він і спонукає до подальших дій. Ну, не бачив я людей, які нічого не бояться, тим більше на війні. Бояться всі, я боюсь. Боюсь, ну, от боїшся за що? За те, що тебе там, ну, вб'ють там, да, за 200. Ну, ні, ну, ти розумієш, що, ну, все, 200, все. Взлетів і на тому все скінчилось. Я кажу, своє відбігав. А страх більше за те, що буде далі з тими, хто залишився. Тобто, а боротися з москалями, вони, ну що, це ж не якісь інопланетяни. Ну, такі самі нелюди, правда, але теж мають дві руки, дві ноги. Теж 200-ми, теж можуть бути 300-ми, так що з ними теж можна боротися, як показує практика, да, на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня. Це все, всі збройні сили, да, робимо. Чому ні? Страх, за що? Тим більше ми на своїй землі, то що особо бояться.